Всім привіт! І сьогодні я хочу з вами обговорити цікаве інтерв'ю, яке, на жаль, багато фандомі ніби не замітив, але я хочу про нього поговорити. Це, мені здається, перше таке інтерв'ю, яке Оля дала в форматі відео, і вона дала його каналу Mystic Pixel, і, як вони сказали, вони розробляють мобільні ігри. Чесно кажучи, я не дуже знайшов їхні мобільні ігри. Якщо ви знаєте, що вони розробляють, то напишіть мені в коментарях. І перед початком обговорення інтерв'ю Ольги я хочу попросити поставити лайк, підписатися на канал, написати коментар, колокольчик і грошей, грошики, грошики, пожалуйста, мені можна дати. Ну ладно, можна без грошиків, але підписатися, лайк, прислати це відео своїм друзям і поставити коментар. Ой, точніше, написати коментар. І ще я хочу сказати про те, що деякі моменти я буду пропускати, тому що для мене вони могли здатися нецікавими для обговорення, а деякі я буду підмічати і також трошечки скрінжувати з ведучої. Добре, починаємо ми наше інтерв'ю, і перше питання, яке задали Ольгі, це: в чому особливість ваших візуальних новел? І Ольга сказала про те, що вони єдина візуальна новела, яка випускається українською мовою, і що у них є вибір статі. Доволі рідка штука, особисто знаючи те, що вибір статі сусіди в нас люблять шуміти. І те, що вибір статі доволі така рідка фішечка, а у Ольги це, я знаю, є в НС, Гентемпі і ще в Лісі. Сподіваюся, таких історій буде більше і більше, тому що мені подобається грати за хлопця. Ну і ще також пізніше вона підмітила те, що у кожної історії є унікальна мальовка. І тому вони унікальні і відрізняються від інших візуальних новел. Добре, переходимо до другого запитання. Чому тільки українською? І Ольга відповіла про те, що вони з самого початку розроблялися взагалі російською мовою, і цей додаток мав бути, мені здається, на комп'ютері, який потім вже переписали на мобільний, і потім він став Мунчай. А після 22-го року, після 24 лютого, вони переробили цей додаток українською мовою, а російська мова була в перших версіях, я точно пам'ятаю, і потім через якийсь лаз вони вилучили російську, і в старих версіях додатка все ще може вилізати російська мова, але в нових більших версіях то її вже точно немає. І переходимо до третього питання. У який момент ти, тобто Ольга, вирішила робити новелу? І тут Ольга розповіла про те, що вона захоплювалася візуальними новелами взагалі зі шкільних років. І разом з подругою Анною, яка писала такі історії, як «Ти зможеш» і «Сирин». До речі, Мунчай створювався як проект двох подруг, а саме Ольги і Анни.
І разом з нею вони створювали візуальні новели на комп'ютері. І потім під час ковіду вони вирішили зробити мобільну новелу, яка на той момент ми знаємо як Мунчай Story. І далі ми переходимо до четвертого питання. Ваша цільова аудиторія. Ольга підмітила, що її цільова аудиторія – це дівчата і підлітки, і жінки, діапазон їх від 15 до 25 років. Ну, як сказала Ольга. І ще також, я пам'ятаю, було з першим питанням, зв'язано з приводу статі. Інтерв'юерка кинула якийсь дуже дивний коментар, я вставлю його потім.
Ви будете грати за жінку чи чоловіка. Більше ніякого утиснення чоловіків. Тепер ви також можете грати в дівчачі ігри.
І, можливо, це був якийсь жарт, можливо, це був прикол, але я що-то його не викупив. А що ви з приводу цього думаєте? Добре, переходимо далі. Які складнощі працювати на укр-аудиторію, на українську аудиторію? І Ольга розповіла про те, що українська аудиторія доволі вибаглива, тому що вони хочуть високу якість з самого початку запуску додатку, і вони хочуть дуже багато історій, все прекрасне, без багів. І знаємо ми, чим насичені всі ці вибагливість, який клуб романтики. Але, ну, клуб романтики був таким же самим по факту на початку, у них була і не дуже мальовка, і сюжети такі трошечки примітивні, можливо. Але вони з часом почали розвиватися, як і Мунчай, і Мунчай прогресує. І тому, якби, мене дуже засмучує те, що, типу, українська аудиторія багато хоче, одразу прям все їй давай. І якщо не буде те, що вони захочуть, то вони не з таким ентузіазмом будуть підтримувати проект. І також Ольга відмітила, що і через політику також важкувато працювати з українською аудиторією. Ну, в принципі, так. Але що я хочу сказати, українська аудиторія, взагалі аудиторія Мунчайна, доволі така мила, допоки не доходить до срачів. Доволі мила, така от підтримуюча, і я дуже радий, що у Мунчая вистроїлося доволі таке позитивне ком'юніті. Переходимо далі. Що тригерить українців? І тут Ольга сказала про те, що вони хотіли випустити гру з сеттингом апокаліпсису, тобто там про виживання, про взагалі перестрілки і оце все, але дуже багато українців почали писати їм про те, що гра не на часі, тому що це доволі тригерить, і я розумію їх чому, і що, ну, не треба нам таку гру, тому що вона доволі тригерна для багатьох, і в ітозі вони не випустили. І єдине, що може надходити трошки на сеттинг Апокаліпсису в історіях, які є в Мунчайні. Я, можливо, можу згадати ліс, тому що там про загибель лісу і те, як вони намагаються його врятувати, трошечки апокаліпсисом попахує саме для створінь, які живуть в лісі. Добре, переходимо ми вже до сьомого питання, але перед цим хотів сказати про ЛГБТ питання, яке там було, а саме про ЛГБТ-гілки в Мунчайні. І ведуча знову кинула якийсь дивний смішок, типу, го-го, що у вас є отдельні статі, тобто можна і вести ЛГБТ-гілки.
Цікаво, а чи затрагуєте ви якісь гомосексуальні стосунки в своїх іграх?
Так, затрагуємо.
Так? Так?
Ну да, можна, блядь. Коротше, чесно кажучи, ця ведуча мені щось не дуже подобається. Я вважаю її коментар доволі таки дивний і, можливо, трошки гомофобний особисто для мене. Але якщо ви хочете, якщо ви не згодні зі мною, то в ссылці в описі вказано інтерв'ю якраз, яке ми оглядаємо, і передивіться до того моменту, там, на щастя, вказані тайм-коди. Але, на мою думку, це було трошечки якийсь дивний смішок і взагалі коментар. Добре, переходимо ми вже до сьомого питання, а саме про фінансовий успіх. І Ольга сказала про те, що український ринок менш прибутковий, і тому вони хочуть вийти на американський ринок, взагалі на захід, і тому вони локалізують їхню історію на англійську. Восьме питання. Що люблять українці? І Ольга відповідає про те, що на даний момент у них найпопулярніша історія – це ліс через етножанр. А саме через там мавки, оці всі от ворони, господи, і інша всяка нечисть, яка, ну, мало де була в візуальних новелах екранізована. І що я можу сказати, в принципі, я згодний, тому що ліс доволі популярна історія, дійсно. Не назву її все ще флагманом Мунчайну, чи історія, як Вікторія казала, яка дала заробляти Мунчайну гроші. Але дійсно ця історія на даний момент популярніша Сирен, напевно, через те, що Сирен на стопі, а ліс він завершена історія, і тому якось, не знаю, легше людям і створювати арти по ній, і все це робити. Добре, переходимо ми до дев'ятого питання, а саме ведуча питає про бекграунд Олі. І вона розповіла про те, що вона вчилася на програміста, і на цих от курсах програмістських вона познайомилася з платформою Unity, на якій, до речі, розробляється додаток Moonchai Story. І також вона перекваліфікувалася на дизайнера. Її дипломна робота, яку вона здавала, це була буквально Moonchai Story, тільки трошки в зміненому виді. І з історією «Ти зможеш», яка також була такою собі її дипломною роботою. Чесно, я трошечки в шоці, Тому що "Ти зможеш" існує більше уже 7 років. А чому саме? Тому що у Мунчай Story є відео, взагалі, YouTube канал, і на ньому у нас відео з персонажем, я забув, як його ім'я, я десь тут впишу, і йому вже десь, ну, більше 7 років. Ну, чи буде 7 років. Коротше, я був трошечки шокований, дізнаючись, що "Ти зможеш" набагато старіше, ніж могла бути. Так, 10-те питання. Що потрібно, щоб зробити гру? А саме малося на увазі, скільки людей. Оля сказала про те, що одної людини буде достатньо. В принципі, я цим згодний, тому що є на просторах інтернету така ігра, яка називається They Escape Together, яку робив одна людина, а саме, я не пам'ятаю, як звати автора, але він хлопець з Одеси, і він зробив доволі хорошу ігру. І я планую її купити, і коли в мене буде комп'ютер, пограти на стімі, тому що в мене є трошки баланс, і можна купити і пограти. Ще я купив, до речі, Left 4 Dead по такій сочній скидці. Коли, так, коротше, буде комп'ютер, буду грати в Left 4 Dead з друзями. І з приводу ще людей, вона сказала про те, що, типу, дизайн закриває ТШІ, і що він там допомагає в створенні там фонів і всього-всього іншого. І якщо в тебе є навички трошки в сценарії, навички трошки в програмуванні, то, в принципі, жити можна. 11-те питання. Розкажіть про вашу команду. Ольга сказала про те, що в їхній команді 15 людей, згадуючи те, що Мунчай – це візуальна новела, яку скачали більше 50 тисяч людей. Не думав, що так буде мало людей, хоча, в принципі, це очікувано трошечки. І більшість з них це художники через цю специфіку, яку я раніше наголошував, а саме різна мальовка для кожної історії. Ну і також там є і сценаристи, і там SMM, редактори і т.д. 12 питання. Чи були конфлікти в вашій команді? І Ольга розповіла про те, що в команді дійсно були конфлікти, але це нормально, тому що ти працюєш з людьми і якби їх не уникнути, але якщо комусь щось не подобається, то вони це з Ольгою обговорюють в особистих повідомленнях. 13 питання. Як ви знаходите людей? Ольга розповіла про те, що через TikTok спочатку вони знаходили, тому що їхні відео залітали, і до них там приходили там і редактори, і сценаристи, і вроді б так через TikTok, мені здається, знайшлася Вікторія, колишня сценаристка Мунчаю. І також Ольга сказала про те, що вони шукають через знайомих, трошечки, мені здається, сумнівне пошуки через знайомих, того що ці знайомі можуть тобі такого нарадити, що ти потім будеш довго огрібати. І також вони розміщають десь вакансію, і їм надходить там на пошту, наприклад, пропозиція бути редактором чи англійським перекладачем і т.д. І тут запитали про таке трошки гаряче запитання, а саме з ШИІ.
І взагалі, чи використовувала його Ольга і команда Мунчайну. Ольга розповіла про те, що вони дійсно використовували ШІ для історії ліс та надрукована сміливість саме для фонів, тому що на той момент в них був не дуже величкий бюджет, але ці фони, які зробив ШІ, вони підкориговували разом з художниками. На даний момент вони не користуються ШІ, бо Ольга наняла ще художників, які для фонів, як вона сказала, вони тільки і вони роблять фони, і Ольга їм щедро оплачує. В принципі, Кріс, я пам'ятаю, як був цей конфлікт взагалі з правами, Кріс говорила про те, що за епізод щедро оплачувала грошима Ольга, тому якби Ольга грошиками вас не обділить. Тому якщо хочете устраиватися на Мунчай, Ольга вам хорошенько так заплатить. Перемотуємо. І далі в нас іде рубрика «Тупі питання». Питань було взагалі 4, але я просто їх урізав до двох, які мені здалися смішними і водночас тупими. А саме, чим ваша гра відрізняється від симулятору побачень? Ольга відповідає про те, що в них є сюжет. <laughs> Що в них є сюжет. І питання друге. Ви скопіювали УКР? Ні. Там взагалі Ольга сказала про те, що не все, але ні, вони не скопіювали. Звісно, є якісь схожості, понятне діло, тому що на клуб романтики опиралися багато візуальних новел, але ні, Мунчай не копірка клуб романтики. 17 питання. Ваш успіх – це більше вдача чи наполеглива праця? Ольга сказала про те, що це наполеглива праця в більшості, але й вдача також присутня, тому що вони появилися такий в потрібний момент, коли почалося повномасштабне, коли українці потребували розвитку українського контенту, і тому дійсно попали вони так доволі хороший, але водночас і поганий час. 17 питання. Які плани на гру? Ольга сказала про те, що вона хоче вийти на англомовний ринок і що вона хоче вдосконалювати, покращувати з кожним разом Мунчай і хоче випустити новелу, яка для заходу дуже їм сподобається, а саме гра, де менше сюжету і більше романтики. Наприклад, вони це дізнавалися, до речі, 19 питання, як ви дізналися про те, що цікаво західній аудиторії, а саме те, що прошерстили всі популярні іноземні новели, а саме, наприклад, The Episode, де менше сюжету і більше романтики, і в яке грає більше 100 мільйонів людей. Коротше, доволі таки популярна програма на Заході, і тому вони хочуть випустити якусь таку подібну аудиторію, але сподіваюся, що Ольга не буде випускати і далі такі аудиторії, типу, одна така історія, плюс ще ліс переводиться на англійську, там сирен, вроді би, також переводиться на англійську, і що західна аудиторія прийде не тільки через ось цю історію, яка їм притаманна, а ще і через інші історії, які є в Мунчай Story. Добре, 19 питання.
Точніше, 20-те питання, бо 19-те ми обговорили, як вони все це знайшли. А які поради ти б дала собі минулі, коли ти почала розробляти гру? І Ольга розказала про те, що вона дала б собі пораду не робити все самі, тому що Ольга була і програмістом, і дизайнером, і трошки сценаристом, і маркетологом, і взагалі SMM, і просувала, і все це робила. І це трошечки появилося в неї вигорання від цього, тому що коли ти робиш все, то ти трошки заїбешся. І тому Ольга вигоріла. Але зараз в неї все добре. Ну, згадуючи тільки те, що втратився додаток, який потихеньку відновлюється. Але так, то в принципі все добре. Ось таке було інтерв'ю, яке, я хочу сказати, було таким непоганим. Єдине, від чого я кринжував, це від ведучої, яка була якась недотепна, не смішна, просто ніяка. І дуже круто, як Ольга показує себе тим, що вона відповідає на ці дуже дивні, іноді тупі запитання від ведучої, про взагалі ГБТ-стосунки, про ще якісь нетактовні трошки запитання. Дуже дякую Олі за таку витримку, дійсно, тому що вона повелася як справжній керівник, який захищає взагалі додаток і який поводить себе дійсно гідно. Ну і на цьому все. Дякую всім за перегляд. Поставте лайк, підпишіться на канал, коментар, і також прошу вас перейти до мого телеграм-каналу. Дякую всім за увагу. Бувайте!